Привіт вам, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд, розпаковка на мою посилку. А цього разу посилка значно менша. Вона вагою важкувата, звісно. Ну, відносно, тут два кілограми і тут, ну, два з половиною до трьох кілограмів. А в основному це журнали. Журнали італійського видавництва Tridimensional Winx. Як я вам казав, я хочу, мрію зібрати всю колекцію цих журналів. Це є дуже важко, насправді. Хоча, якщо чесно, не сказав би, що важко, тому що перші журнали я вже зібрав, можна сказати. Мені залишилось знайти тільки перший випуск, тому що в цій посилці у мене третій, восьмий і дев'ятий. І по факту в мене всі номери до десятого є, десятого немає, там ще чуть-чуть пропусків. Так що мушу сказати, що перші журнали значно легше в Італії їхні знайти в ідеальному стані, друзі, за хорошу ціну, навіть не за хорошу, за ідеальну ціну, аніж в нас знайти Winx дві тисячі сьомого чи восьмого років, років. Вони не те, що дорогих немає їх. Тобто, хай вже буде тих дві, ну, вони в мене є, тьфу-тьфу-тьфу, і сподіваюся, все окей. Але е, про що мова? Про те, що е, зустрічалися мені люди, які хочуть їх зараз зібрати, і це є нереально важко, їх немає ні за яку ціну. Тобто, я не знаю, від чого це залежить, але от в Італії легше знайти ці журнали. Мабуть, тому що вони продаються, тобто, от у нас утилізуються журнали, в Італії журнали не утилізувались. Утилізація – це а, журнал відправляється знову в печать, і на ньому перепечатують щось інше. Тобто те все, ну, це типу якась така утилізація, щоб не, не папір е, ще раз використати, ну, якось так там у них це працює. Коротше, ну, в Італії, як я бачу, такого немає. Тому що на цих от різних а, виступах, різних заходах до, до дня народження Winx, до дня народження мультсеріалу і так далі. На всіх цих заходах завжди, друзі мої, є оці комікси в продажі по два євро кожен номер в ідеальному стані. Від першого до якого тобі там тільки треба. І це дуже шикарно і дуже круто. Я особисто не можу побувати там, на жаль, хоча я б дуже хотів. Але е, до чого я веду? До того, що хоча б можна купити їх потім з рук і не за сильно е, високу ціну. Отже, отже, в основному тут у нас журнали, тут чотирнадцять нових журналів, яких в мене немає. І колекція фігурок, які я не думав купляти, але все-таки я їх купив. Почнемо, мабуть, з фігурок, мабуть. Це Піксі. Піксі не поп Піксі, які дванадцятого року випуску кіндери, а Піксі, е, самий от перший їх вигляд.
До речі, вони всі з вкладишами, дуже круто. Який це рік, тільки я не знаю. дві тисячі шостий рік. Ось. Вкладиш Тюн, вкладиш Діджит. На кожному вкладиші біля фе- феєчки є фея, Піф, Амуре, Локетте, Локетта, Локет, Чата. А, і самі фігурки, вони резинові, вони гнуться, вони не ламаються. Ну, звичайно, не на двоє їх не складати треба. Амур так собі. Ну, вони резинові, вони прорезинені, ці фігурки, і це дуже круто. Це дуже круто тим, що воно не так стирається, мабуть, як на звичайних пластикових. Ось так у нас виглядає. Коротше, детальний огляд зробимо потім. Е, є у нас всі шість феєчок. Тюн, Діджит, Піф, саме Канон. Канон — це ті феї, які з Winx з другого сезону до шостого включно. Там потім вже їм попридумували всі, поміняли Піксі. Я взагалі це максимально дивно виглядає. Ось. На цю колекцію огляд детальний, звичайно ж, буде. Зараз просто огляд посилки. Отримав, замовив цю колекцію, вона досить дешево, як на мене, коштувала, тому я їх все-таки взяв, тим паче вони з вкладишами в ідеальному стані. Тепер самі журнали. тринадцять журналів мені приїхали від одного продавця, це лот був. Там ще було чотири, але вони вже в мене є. А один номер я замовляв окремо. Ну, він коштував півтора євро. Просто пересилка сама дорожча, ніж журнал в три рази. Я отримав довгоочікуваний випуск третій, ось такий. На секундочку, друзі, дві тисячі четвертий рік. Блін, як це круто. Вони в ідеальному стані, це просто я не можу на це надивитись. Випуск три, випуск вісім, ось така обкладинка. Випуск дев'ятий. Це дев'ятий випуск я, власне, замовляв окремо. А двадцять шостий. Випуск тридцять три, просто обкладинка неймовірна. Вона блистить, така от. Гляньте, яка вона крута. Із Енчантіксом. тридцять третій випуск, випуск тридцять п'ятий, тридцять шостий, сорок перший, сорок другий, сорок шостий, сорок сьомий, сорок дев'ятий, п'ятдесят другий і п'ятдесят третій номер. Ось таке от поповнення з журналів старого зразку. Вони неймовірно круті, якщо у вас ніколи не було, купіть хоча б один собі. Я, на жаль, свого часу купив собі три номери, просто так, з цікавості старого зразку. Але е, моя проблема в тому, що я італійські журнали почав збирати з вісімнадцятого року. І І так сталося, що я хочу їх всі. Але це, я не знаю, по-перше, це дуже багато, друзі, журналів. Це дуже багато журналів, це треба мати де тримати. У мене зараз вже там купка, я не знаю, скільки їх є. Ну, багатенько, десь під сто п'ятдесят, напевно, вже є. <clears throat> Так, так, десь під сто п'ятдесят. Самих журналів італійських Winx, і це при тому, що е, нові ще виходять, нові також треба купляти, нові купляти, ці знаходити, купляти. Ну, таке собі я задоволення знайшов. Але воно дуже милий око, воно дуже класні і, блін, вони дуже круті насправді. Особливо, знаєте, що круто? Те, що тут же ж є комікси, які не виходили російською мовою від видавництва Комікс. Тобто, і дуже багато їх, їх тридцять журналів не виходило на секундочку. Там двадцять шостий випуск, до речі, ось він. Він не був надрукований, цей комікс. Був надрукований двадцять п'ятий, двадцять шостий пропустили, надрукували двадцять сьомий, двадцять восьмий. І з двадцять дев'ятого випуску перестали брати ці комікси, а надрукували аж п'ятдесят дев'ятий, п'ятдесят, зараз, зараз, двадцять дев'ятого до п'ятдесят п'ятого, вони з п'ятдесят п'ятому, тобто двадцять восьмий і наступний п'ятдесят п'ятий надрукований. Тобто чуєте різницю в двадцять з гаком випусків. Це виходить двадцять шість журналів вони пропустили. Ну, ну, взагалі якісь дивні, я не розумію, як так можна вчиняти насправді. І дуже шкода, що обкладинки не були такі надруковані. Тому що ось це, це є канон, це є е, те, як насправді, ну, були, виглядали журнали Winx, які виходили в Італії. Це тобто оригінальні журнали Winx Італія. І це їхні обкладинки. Ті ж, ті обкладинки, які були надруковані в журналах Клуб Winx крутих дівчонок, це обкладинки французької версії журналу. Там саме такі обкладинки. А, вони мішали якось. Переважно була італійська версія, але перші шість, сім, вісім, дев'ять. Перші, перші дев'ять журналів це була версія Франції, все ж таки обкладинки. Не знаю чому так. Десята була Італія, одинадцята також, дванадцята також, тринадцята була знову ж Франція. І чотирнадцята, п'ятнадцята, шістнадцята, сімнадцята, вісімнадцята це вже Італія. Ну і там вони досить багато пропустили обкладинок, тому що, як я вже казав, пропустили багато журналів. Тому їх вдвійні б хотілося зібрати. Ну, те, що в мене є перші журнали, це дуже сильно гріє душу. Крім першого випуска, звісно. Він, до речі, попадався мені один раз, я не встиг, бо я пізно дуже побачив, я забув, що є ще такий сайт, як eBay, я на нього дуже рідко заходжу. А там, виявляється, був перший номер і ще й за нормальні гроші. Чи десять євро, чи вісім. Ну, за перший номер я згідний стільки віддати.
А, а от з другого наступні всі тьфу-тьфу-тьфу є. Що ж, дякую, що ви були зі мною. Очікуйте детальний огляд на всі журнали, на колекцію фігурок Піксі. І до зустрічі в нових відеооглядах. Бережіть себе, залишайтесь зі мною.